Доброго дня! Сьогодні хотів би вам розповісти декілька слів про унікальну суміш ефірних олій, яка називається Air, або вона ще відома під назвою Breathe. Вона є одним із компонентів нашої природньої аптечки, та на протязі цього місяця цю ефірну олію можна отримати навіть в подарунок на ринках Європи та України. Компанія doTERRA помістила в цю пляшку е, такі ефірні олії найкращої е, якості з класу C P T G, як лавровий лист, евкаліпт, перцева м'ята, лимон, чайне дерево, кардамон, камфора та равінсара. Ці компоненти в синергії підтримують, як і бачите по назві, дихання, тобто підтримують респіраторну систему, підтримують здоров'я дихальної системи, сприяють рівному та вільному диханню. Вони захищають дихальні шляхи під час сезонних загроз від респіраторних інфекцій, а також зміцнюють імунітет дихальних шляхів, дихальної системи. Нанесіть на груди, на спину, на стопи, звичайно, в розчиненому вигляді. Розпиляйте в дифузорі в приміщенні, де ви знаходитесь, щоб, щоб очистити і дезінфікувати повітря, а також забезпечити кращий сон завдяки вільного дихання. Також робіть сухі інгаляції. Для цього потрібно нанести одну-дві краплі на долоні і зробити сім-вісім глибоких вдохів. Під час кожного використання лише одну-дві краплі використовуємо. В такій пляшці є мінімум двісті п'ятдесят крапель, тому цієї пляшки вам вистачить на багато місяців. Використовуйте в першу чергу для підтримки дихальних шляхів, для попередження, а також у випадку таких викликів, як застуда, закладеність носа, біль у горлі, кашель, астма, круп, хропіння під час вірусних інфекцій, а також для того, щоб боротися із симптомами алергії на цвітіння.
Для того, щоб отримати в подарунок таку пляшечку, необхідно зробити будь-яке замовлення на ринках Європи, а також України. Мінімальна сума такого замовлення сто п'ятдесят PV, і в такому випадку компанія додасть цю пляшечку до вашого замовлення. Якщо хочете отримати більше інформації, хочете спробувати цю олію, отримати в подарунок, також дізнатись про переваги відкриття власного аккаунту покупця в doTERRA та можливості відкриття ринку України, куди теж компанія вже доставляє без, доставляє продукцію без посередників, то напишіть коментарі, зв'яжіться з людиною, хто вам надіслав це відео, або е, надішліть запит на під'єднання до наших е, регулярних онлайн-навчань, онлайн-презентацій, е, наступна з яких буде проведена вже сьогодні ввечері. Будьте здорові!